Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ракетами та авіацією російська армія бомбила Україну впродовж минулої доби. По Лиману, Слов'янську, Костянтинівці росіяни знову вдарили із системи ППО С-300, яка не є високоточною зброєю. Це ще раз підкреслює тактику терору, яку обрала Росія проти України. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Сили оборони не припиняють наступальних дій на флангах поблизу Бахмута. Наших воїнів на передовій напередодні відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, попри те, що бійці контролюють лише околиці міста, значення його оборони не втрачає сенсу. Це дасть нам можливість увійти в місто, коли зміниться ситуація на фронті. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що виснажені боями російські бойовики-вагнерівці навряд чи зможуть продовжувати наступальні операції за межами Бахмута. Отже, майже півдесятка ракетних ударів та понад 50 авіаційних атак здійснили окупанти лише впродовж минулої доби. Ворожі повітряні борти, літаки, гелікоптери, дрони – то одна з найбільших загроз і для наших захисників на передовій, і для прифронтових та тилових населених пунктів. Як підрозділи протиповітряної оборони 24-ї королівської бригади полюють на ворожу авіацію і прикривають побратимів на передньому краї, бачила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Завжди замаскована, поворотка в усі боки і повсякчас націлена у небо. Туди ж угору вже на рівні рефлексів постійно вдивляється й екіпаж української стріли.
Постійно так виходиш, сразу і сразу дивишся в небо. Піду в отпуск, то буду з хати виходити, сразу в небо дивитися.
Ігор – той, хто наводить зенітно-ракетний комплекс на ціль та запускає ракету-перехоплювач зі свого бойового місця всередині машини. Та шукати повітряну загрозу, зізнається, краще зі звичайним біноклем у руках.
Я ось виходжу через бінокль, шукаю ціль. В основному БПЛА літає, ну, напередок там вже авіація. Ракети буває іноді, ну, ракети дуже важко побачити.
Їх головний ворог – російські непілотовані повітряні об'єкти.
Ми по авіації тут сильно не виступаємо, ми по безпілотниках більше працюємо.
Вони шукають у небі дрони і розвідувальні, й ударні.
Зала, Орлан, Елерон, літає гранат, ланцети. Найбільше зала і орланів.
На автівках з кулеметами,
Майже цілий день так. Ми кожен день міняємося, чергуємо.
з переносними зенітно-ракетними комплексами просто неба.
Цими полями так само рухаються крилаті ракети, шахіди. Ну, багато є дуже різних місць, куди вони навіть тут пролітають. Кожен вечір 12 година от починаються шахіди, ще щось. Так само стаємо на чергування, навіть якщо вдома.
Вони залізний щит 24-ї залізної бригади. Нині чатують на Бахмутському цілодобово небезпечному напрямку. Відтак і насторожі вони, каже командир машини, навіть коли не на варті.
Їхали на заміну олівців, тому що ми вже вистріляли.
За БК їхали. Верталися назад, почули акустичний звук. Почали спостерігати за небом, знайшли крило. Спрацювали, збили, поїхали зразу на свою позицію, перекат зробили.
Перекат – то зміна позиції. Після кожного пуску, чи то ракети, чи полювання на повітряні цілі із зенітної установки, робити такий маневр життєво необхідно, твердять ППОшники Королівської бригади.
Фух! І одні осколки тут.
То Анатолій, кермувальник української ЗУшки, ділиться враженням про вчорашню зустріч з московицьким безпілотним повітряним розвідником. Він раптово з'явився високо у небі і майже одразу у бік позиції українських воїнів почала бити ворожа артилерія.
Розвідник працював і приходи були по нас. Це тривало нас із 12 до часу.
Дістати високо у небі російський «Орлан» та ще й посеред ясного неба, кажуть зенітники, справа геть непроста.
Машина стара вже, ну, то 55-го року ще установка. Ну, попасти зараз, як літають, ну ж безпілотники маленькі, воно, якби воно якось наводилося, так як ті їхні екскалібери зараз снаряди більш-менш.
Не з екскалібурами на поготові, але зі штатними ракетами у направляючих на допомогу зенітникам вирушив екіпаж «Стріли».
Ціль літала над ними і, звісно, були одразу прильоти по їм.
Фактично в режимі онлайн?
Так, і попадання були і по хаті, там пожар був. Слава Богу, потушили без жертв. Ну і слава Богу, хлопці теж живі.
Не лише знищити ціль, але й зберегти життя побратимів, хоч коли чатують у засідці, хоч на передньому краї, каже командир зенітно-ракетного комплексу, його особистий пріоритет.
З піхотою стояли, і з саушками, з артилерією. Моя робота як командира – зберегти життя особового складу. Чекаємо, дивимось, немає прильотів, можна далі працювати.
Невдовзі після вчорашнього артудару у небі знову з'явилась ціль. Йшла нижче, летіла в один кінець.
Пішов на розворот і почав тікати. Потім він розвернувся і пішов на друге коло вже. І на другому колі ми його вже знищили, куб збили їхній.
Зенітники зізнаються у тому, що їм вдалося поцілити у російський ударний дрон, чимало везіння, але переконані, щастить, а на війні поготів винятково сильнішим.
Нам повезло, але тут так і є, тут везіння завжди.
З Бахмутського напрямку фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».